У цьому потенційно надпопулярному відео я покажу, що відбувалося на нашій планеті, коли релігійні послання про терпимість і прощення надихнули нас воювати одне з одним сотні років. Ви дізнаєтеся, як людство пройшло через найсуперечливіші та жорстокіші свої епохи – відродження та просвітництва, і чому відкриття Америки було найгіршою помилкою в історії. Зараз тисяча чотириста сороковий рік. Не зараз, а тоді, у тисяча чотириста сороковому році. І новий винахід мав запалити вогонь під сухим кущем можливостей. Століттями раніше китайці винайшли друк, але ніхто в Європі не звертав на це уваги, поки друкарський верстат не був винайдений німцем на ім'я Йоганн Гутенберг. Верстат Гутенберга був першим у своєму роді в історії, за винятком китайської версії. Якби Гутенберг не винайшов друк, це означало, що ідеї не можна було передавати по всьому світу. Наша культура не розвивалася так, як вона розвинулася. Тож у багатьох відношеннях він створив наш сучасний світ. Першою книгою, надрукованою на верстаті Гутенберга, була Біблія. Але крім поширення Слова Божого, вона поширювала слова вчених, філософів і, зрештою, Ейсапа Рокі. Написання нових книг займає багато часу, тому, щоб зайняти своїх друкарів, люди потягнулися у пошуках старого матеріалу для перевидання. Ось так філософія стародавньої Греції несподівано повернулася в моду і підірвала уми. На той час життя більшості людей було похмурим і безрадісним. Їхніми єдиними хобі була непосильна праця, смерть від чуми або катування. На їхню думку, це було все, що є в житті. Тож для них знайомство з філософією стародавньої Греції не було нудним, як зараз, а стало розширюючим свідомість досвідом, який змінив їхнє сприйняття себе. Як мій друг Діма, який з'їв п'ять кексів з кетаміном і думав, що може телепатично спілкуватися з тваринами по телевізору. І хоча Дмитро опинився у психіатричній лікарні для власної безпеки, наші предки вирішили змінити світ. Це Флоренція. Італійці називають її Фірензе, щоб туристи не могли її знайти. Флоренція може виглядати сьогодні безглуздо, але в п'ятнадцятому столітті вона була епіцентром безпрецедентного мистецького та культурного явища. В епоху Ренесансу або Відродження Флоренція дала світу художників, які вперше в історії були достатньо компетентними, щоб створювати картини, на які варто дивитися. Інші видатні художники створювали три де-картини або скульптури. Найвідомішим прикладом є цей зовсім голий чоловік, відомий як Давид Мікеланджело. Якщо ви зможете подивитися повз його маленькі мармурові геніталії, ви помітите неймовірну кількість деталей. Його очі мають зіниці, на тілі видно вени, його м'язи дуже детальні. А подивіться на його прес. Він доводить, що тренажерні зали – це лайно, тому що тоді не було тренажерних залів. Але подивіться, який він підтягнутий.
Проте, незважаючи на всю цю увагу до деталей, швидкий огляд його задньої частини виявляє, що у нього немає ануса. Це незрозуміле упущення. Можливо, скульптор був збентежений, або модель мала піти раніше того дня, або насправді не мала ануса. Ми просто не знаємо. Безперечним майстром Ренесансу була людина, відома як Леонардо да Вінчі. Леонардо заповнював зошит за зошитом малюнками винаходів, які випереджали час на сотні років. Але в основному ми знаємо да Вінчі переважно завдяки його картинам. Це Мона Ліза. Саме загадковий характер Мони Лізи притягує до себе людей. Ви просто не можете сказати, що відбувається в її голові, як і будь-якої жінки. Просто дивлячись на неї, виникає стільки питань. Хто вона, чому вона посміхається, чи посміхається вона? Ось чому люди щороку повертаються, щоб дивитися на неї і дивуватися. Потім перестають дивуватися і йдуть додому. Крім того, що вона виглядає добре, робота да Вінчі продемонструвала майстерність новаторських технік епохи, як написано у Вікіпедії. До епохи Відродження картини інших людей були у невиразному два де. Це тому, що художники не мали відчуття перспективи, як мій друг Даня, якого відрахували з коледжу, і він пішов працювати в аромакаву. Подивіться на цю картину чотирнадцятого століття, де Ісус проводить свою доленосну вечерю. Всі розміри неправильні. Кімната здавлена, Ісус у два рази більший за інших. Тому виглядає, ніби він насолоджується інтимною вечерею з кількома школярами. І що це таке? Чаші чи мушлі? Це просто халтура. Абсолютно ганебно. Це навіть не повинно бути в музеї. Але переробка тієї ж картини да Вінчі – це зовсім інша історія. Він знав, як правильно використовувати перспективу. Подивіться на кути стін на таємній вечері і на стіл. Ви майже відчуваєте, що могли б залізти всередину і зрадити Ісуса самі. Перспектива була величезним стрибком вперед для людського мистецтва, на рівні з релізом Red Dead Redemption два століттями пізніше. Немає сумнівів, що Ренесанс мав велике значення для цивілізації. Епоха Відродження, можливо, і розширювала свідомість, звичайно, не так, як цей фільм, але люди все ще були в значній мірі невігласами щодо планети, на якій вони жили. Запитайте середньовічного селянина, де Америка, і ви отримаєте порожній погляд, або ще гірше – чому? А все тому, що для них карта світу виглядала приблизно так. Заплутана маса країн, які вони відкрили до того часу, всі спресовані докупи, а Америки не було видно. Але один чоловік змінив все це. Італійський моряк Христофор Колумб.
Колумб думав, що якщо він попливе за край карти, він з'явиться з іншого боку, як Пакмен. Насправді він хотів знайти коротший шлях до Індії, в який ніхто не вірив. Якби Колумб був правий, він став би мільйонером. Якби він помилявся, він став би посміховиськом, але мертвим. Тому він і вирушив у плавання. Колумб не міг знайти Індію, але його корабель зрештою натрапив на новий світ. Планету Земля, частина друга, також відому як Америка, і незабаром інші пішли по його слідах. Це Плімут. Тут у тисяча шістсот двадцятому році зібралася група паломників, які прагнули кращого життя. Що не дивно, бо, як я вже сказала, це Плімут. Паломники стрибнули у свій човен Мейфлауер і сміливо вирушили через цю частину Атлантичного океану, щоб прибути на інший бік, в абсолютно новий світ, але все ще в Плімут. Вони, напевно, були спустошені, але, на щастя, виявилося, що цей Плімут не той, з якого вони тільки що прибули. Спочатку життя для європейських колоністів у новому світі було важким. На щастя, деякі корінні американці, індіанці, навчили їх вирощувати кукурудзу і де ловити рибу. В обмін колоністи познайомили корінних американців з віспою. Поселенці ніколи не забули, що робили для них корінні американці, хоча вони ігнорували це, коли вбивали їх роками пізніше. І поки новий світ зазнавав масштабних змін, у старому світі назрівав суперечливий прорив. Це початок тисяча шестисотих років. І цей безглуздо вдягнений вчений збирається назавжди змінити уявлення людства про себе. Його звали Галілео, одна з небагатьох фігур в історії, які стали настільки відомими, що їх знають лише за ім'ям, як Черчилль, Пепсі або Гарфілд. Галілео винайшов телескоп, настільки потужний, що міг спостерігати за людьми, які перевдягаються на місяці. Астрономічна допитливість Галілео привела його до відкриття настільки шокуючого, що папа Римський втратив капелюха. За старим заповітом сонце обертається навколо землі, а не навпаки. Тому з точки зору церкви Галілео називав Біблію брехливою. Його звинуватили в єресі і визнали винним у корумпованому показовому суді. Галілео був засуджений провести решту свого життя під домашнім арештом на планеті, навколо якої обертається сонце. Якби він лише винайшов якийсь двигун безсмертя замість свого безглуздого телескопа, Галілео міг би дожити до того, як його ідеї були прийняті. На жаль, він просто не був настільки розумним.
Як і наука, світ філософії також розширювався завдяки великим мислителям, як оцей чоловік. Декарт надихнув інтелектуальний рух, відомий як просвітництво, під час якого метросексуальні еліти публікували есе, які розширювали горизонти людства і не мали собі рівних, до виходу бельгійського техногімну тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року «Pump Up the Jam». Чоловік, замкнений всередині цієї картини, філософ епохи просвітництва Жан-Жак Руссо. Ім'я настільки французьке, що він міг би бути названий П'єром Багетом, але не був. Руссо писав: людина народжується вільною, але всюди вона в кайданах. Він мріяв про нове суспільство, в якому люди були б господарями своєї долі. Це була та сама мрія, яка спонукала тисячі колоністів до нового світу. Після прибуття до Америки, щоб створити життя важкої та чесної праці, багато з цих колоністів швидко виявили, що вони не вміють працювати, тож вони викрали людей з Африки і змусили їх це робити за них. Можливо, ви думаєте, що це саме ті люди, про яких говорив Руссо, коли казав, що людство повинно позбутися своїх кайданів. Але це не так. Як багато гуманістів, він знайшов розумну лазівку. Не вважаючи рабів за людей, він мав право на них начхати. На щастя, в цей час колоністи почали цікавитися свободою. Хоча, на жаль, їх цікавили не свобода рабів, а їхня власна. Британські колонії були під владою короля і малюнка Джорджа третього. Але відносини між Старою Англією та Новим світом ставали напруженими. І ось у тисяча сімсот сімдесят шостому році лідери тринадцяти колоній вирішили, що більше не хочуть називатися британцями. І тепер вони називатимуться американцями. Ця біла супергрупа, відома як батьки-засновники, склала найвідоміше повідомлення про розрив у стосунках в історії – Декларацію незалежності. Всі чоловіки, яких ви бачите тут, стали ідолами, якщо ви американець. В іншому випадку вони просто не дуже важливі. Це призвело до повномасштабної війни між американцями та британцями. Оскільки ніхто ще не винайшов камуфляж, британські війська того часу носили яскраво червоні мундири, і тому їх застрелили тисячами, але виглядали вони при цьому приголомшливо. На цій картині зображена одна з найважливіших подій війни. Джордж Вашингтон перепливає річку Делавер. Як бачите, він змушений був стояти весь шлях, бо не забронював собі місце. Він не впав, але також не допомагав гребти, що, мабуть, дуже дратувало. Зрештою, Вашингтон переміг, ставши першим президентом Америки, найшанованішою роллю у світі до дві тисячі шістнадцятого року. Вашингтон та інші засновники написали конституцію, інструкцію для своєї нової країни, яка містила деякі з найбільш впливових політичних концепцій. Американська революція сколихнула всю планету.
Особливо сильно вона вплинула на Францію, де в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році бідні люди, яких було більшість у Франції, винайшли машину, яка позбавила світ королів назавжди. Гільйотина була спеціально розроблена, щоб бути найбільш гуманним способом відрубати комусь голову перед натовпом, що посміхається. Незабаром Франція вирішила, що їй потрібен сильний чоловік, який візьме все під контроль, і вони отримали його у вигляді імператора Наполеона. Наполеон провів масові війни на суші та на морі, які занадто дорогі, щоб їх належним чином зробити у три де. Тому ми просто наклали звукові ефекти на картину битви, щоб у вас з'явилося деяке уявлення про те, як це могло бути. Але все одно бракувало ключового інгредієнта. Саундтрек з класичної музики був єдиним, що дійсно оживило б ці наполеонівські війни. Бачите, набагато краще. На щастя, класична музика вдосконалювалася в іншому місці Європи композитором на ім'я Бетховен. Незважаючи на великий успіх зі своїми безглуздими мелодіями, Бетховен стикався з величезними особистими викликами у своїй кар'єрі. Більшість своїх композицій, які стали класикою, він писав повністю глухим, і насправді це надихає, хоча й водночас багато що пояснює. А таким сухим сценарним мостиком ми переходимо до закінчення, в якому ми зробимо висновок, що всього лише за кілька сотень років людство пережило низку масових культурних та політичних революцій. І взагалі багато що хотілося б розказати, але я точно знаю, що монтажерам буде